Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Ігор Олександрович, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Вітаю вас, глядачів, найкращого, Жень.
Ігор Олександрович, давайте розпочнемо нашу розмову з аналізу того, що відбувається на фронті. От є військові експерти, які говорять про те, що Російська Федерація вже майже перерізала дорогу, яка сполучає Покровськ та Костянтинівку. І тепер питання, чи всі російські війська підуть прямо на Костянтинівку, чи будуть однозначно йти на Покровськ або на Захід, або і на Костянтинівку. На ваш погляд, чи є, скажімо так, от провали на фронті наразі для нас, де терміново потрібно якби реагувати на все це, і які, в принципі, перспективи росіян для прориву десь?
Спочатку, мабуть, доцільно характеризувати ситуацію, яка складається. Дійсно, вони зосередились, зосередились на дії навколо Константинівки, і туди якби є три напрями дій з різних сторін, це від Часового Яру, Торецька і з боку Покровська. І стан просування ворога на цих напрямах різний. За останній час з боку Покровська, оскільки вони його довгий час не можуть, скажімо, оточити, як хотіли, Мирноград, Покровськ, зусилля там продовжуються, і ресурси, на жаль, у них є продовжують інтенсифікувати бої навколо Покровська, але і, скажімо, просування по дорозі в бік Константинівки, а на півдні від Курахова на захід, південніше Покровська, просуватися в бік кордонів Дніпропетровської області. І тут залежить від сил, яких, які у них є. Це, мабуть, недоцільно характеризувати як провали десь, але як важкий стан на окремих ділянках для Сил оборони України. А ресурсу стратегічного у нас немає ні по військовослужбовцям, озброєнню техніки і відповідальності. Це три напрями, які потребують, на мій погляд, удосконалення, щоб змінити стратегічну ситуацію на фронті, а це означає зупинити це просування. От, і питання не в окремих тільки особистостях, військових, воєначальниках, які б змогли, да, от Грабатому Драпатому дали якийсь ресурс, і у нього є досвід якийсь, і він попроводив контратаки, десь стабілізував ситуацію на якийсь час навколо Покровська, але стратегічно ресурс повинен надавати Драпатому, іншим воєначальникам. Вони по, по більшості своєму організовували відповідним чином оборону і переходили до контратак, контрнаступів і таке інше. Питання в тому, що цього ресурсу у нас немає. І починатися все це повинно з повної стратегічної мобілізації. Ми бачимо, як відбувається в глобальному воєнно-політичному обставини. Путін не йде на зупинення ведення бойових дій, не приймає участь. Чому? Ми з вами аналізували, тому що ми спостерігаємо на фронтах, на ресурс, який у росіян є, який вони застосовують, такий перший етап е, наступу в двадцять п'ятому році. І коли вони поповняться і ресурсами, тобто і військовослужбовцями, призов іноземних, своїх на контракти залучають і так далі, зберуть сили, і кінець червня, в липні можуть якби на другому диханні організувати ще більш масштабний наступ в цьому році літньо-осінній. І до цього треба готуватися, і маємо надію, що розмови відносно введення, значить, санкцій, вони будуть все ж таки введені. Але гальмують американці, тисне Трампа, йому треба швидко і не зале-, не зважаючи на чим це буде обертатися, в першу чергу для України, він цим особливо не переймається, але досягти там результатів якісь на своєму рівні. І тому ситуація, повертаючись на фронти, там вона складна в зв'язку з низьким потенціалом ресурсу у силах оборони України, і, а ворог, використовуючи свою перевагу, військовослужбовці, озброєні техніки, повільно, але на різних напрямах просувається, змінюється ситуація. Тобто додається зараз, ну, наприклад, перейшло в такі більш територіальні дії постійні на Запорізькому напряму, але вони активізувалися, наприклад, на Херсонському. Значить, у нас є з боку Сил оборони України активізувалися бойові дії на Курщині, а ворог просувається на Сумщині, крім чотирьох населених пунктів, ще в бік двох, ну і так далі. Тобто на оборону треба, зрозуміло, що, як правило, менше сили засобів, але все рівно, ну, у нас їх Так небагато, щоб можна було організовувати контрнаступи і зупиняти просування ворога, на жаль.
От ви говорите, зокрема, про те, що росіяни активізувалися на Запорізькому напрямку та Херсонщині. Також про це говорили і в Офісі президента, зокрема, Паліса коментував і, ну, якби визначав це також як напрямки під час цієї літньої кампанії для росіян. Ви ж кажете про те, що росіяни і так потроху, але в них є просування. А все це дає підстави, ну, Путіну тоді не йти на переговорний процес, який запланований, ну, от у четвер зустріч, зокрема.
На переговорний процес він піде на своїх умовах і для досягнення своєї мети. Це є різниця. Тобто те, що пропонували якби почати цей процес, він його переформатував по-своєму. Він не хоче починати його, він хоче його продовжувати від умов, які складались на квітень двадцять другого року. І це велика різниця. І це для нас небезпека. Тобто ще не почались, не почався цей процес. Ну, до речі, його Путін на який не полетить, він, йому це не потрібно, і навіть там наскільки цього Трампа він до цього відноситься, ну, як ми бачимо, він виграє час по введенню санкцій, він виграє час для продовження ведення бойових дій, операції наступальні, і вони наступають повільно, але на окремих напрямках наступають. І, а тут він опять-таки робить такий крок, крок під себе, тобто починає діяти з, ну, з ультимативних позицій, які складались на квітень двадцять другого року, коли почалась дії, Україна була в дуже важкому стані. Ми знаємо, що їх війська були недалеко від Києва, ну і так далі. От, і, значить, вони почнуться з цього, що наші будуть відмовлятися від цих ультимативних. Закінчиться це тим, що оскільки там це і ще одна небезпека, що зустрічаємося один на один без участі наших союзників справжніх європейських, от, ну от невідомо там представники від Америки, цей, скажімо, Фаварі Віткофф і Інна Фаварі Келлог, чи будуть приймати в цьому участь, щоб вони бачили. Але ж навіть якщо будуть приймати участь, то буде американська інтерпретація. Тобто, тобто заздалегідь можна сказати, ну як передбачалося, що Путін не піде на особисту участь, це відбулося, що він гальмує процеси, пов'язані з введенням санкцій, і це відбулося, що він завів переговори на початок з двадцять другого року, а не зараз, це теж відбулося. Тобто, якщо проаналізувати, а де ж позитив для України і для їх справжніх і не зовсім справжніх союзників?
І тут велике питання, а чому так відбувається? А тому що відомо, що він на цьому стоїть, Путін, сприйняття сили. Сили до нього не застосовуються. Америк... Союзники європейські готові Україна, Трамп гальмує, не дає, і Путін використовує в своїх інтересах. І ми бачимо таким чином цю картину перед початком переговорів двадцять другого року. От такий непростий час на, на, на стан непростий на поточний час.
Ігор Олександрович, а от Володимир Зеленський говорить про те, що ніхто не знає, як довго триватиме війна, але точно не десять років Україна не витримає. На... Я розумію, що це залежить так від багатьох факторів та чинників, але тим не менше, як ви вважаєте, ну тобто скільки часу ми можемо тримати оборону і, в принципі, чи е, може щось стати переломним моментом, коли ми можемо говорити саме так про повернення всіх наших територій е, і про повну перемогу?
В умовах, які зараз складаються, про повернення всіх територій говорити дуже важко. Це перспектива, від неї ніколи не потрібно відмовлятися і боротися. Є приклади країн Балтії, да, коли не погоджувались, і, до речі, американці підтримували це і європейці, що не визнавати цю анексію Радянського Союзу цих країн, і потім, значить, відновились на відповідній законодавчій базі. Але на поточний час ми не те, що не можемо, немає у нас сил на повернення, там вихід до кордонів двадцять другого року чи кордонів дев'яносто першого року, а у нас немає сил на зупинення ведення бойових дій. І тому, якщо Верховний Головнокомандуючий формує таке питання, що надовго не вистачить, так треба рішуче змінювати ситуацію на зараз. І це полягає у тому, що треба провести повну і справедливу мобілізацію, треба перевести економіку на воєнний лад, треба підвищити відповідальність кожного громадянина за безпеку своєї держави. І це саме ті заходи, які повинна проводити саме держава, не Збройні сили, не сили оборони, а саме держава, причому рішуче, тому що е, чим більше гальмуються ці процеси в такому вигляді, е, а це стратегічного рівня, важкі рішення, тим, значить, більш глибоко усугубляються проблеми, які ми маємо на поточний час. І якщо для того, щоб не на довгі роки це не відкладалося, тут можна погодитися, треба перефор... використати свої ресурси внутрішні. Допомога союзникам – це добре. На жаль, ми досить глибоко залежимо від цієї допомоги, але свої ресурси треба при, ну, використовувати. І тут відверто треба проаналізувати ситуацію.
Рекрутинги, мотиваційні, ну, щодо мобілізації, рі, рі, наступне вони потрібно от всі три кроки робити, а це в першу чергу мобілізація. Так от, статистика світова, я, я підкреслюю це, і, ну, такий, наприклад, Ігаль, військовослужбовець, офіцер відомий ізраїльський, проаналізував і дав цю інформацію. Причому, щоб не чіпати так Україну, він на поляках. Польща витрачає великі кошти на закупівлю сучасної озброєння техніки. Це дуже добре, але дивіться, який стан суспільства. Захищати десять відсотків готові йти і захищати свою від суспільства, а сімдесят відсотків не готові. Це такий стан, який? Ну, у нас плюс-мінус, значить, треба проаналізувати і перекласти на нас. Тобто той патріотичний мотиваційний період, який був півроку після початку війни, він закінчився вже давно. І треба знати, що це держава. І ніяких ілюзій по досвіду Ізраїля, вони там роблять зміни дуже суттєві, тому що всі там чоловіки, жінки повинні служити, але окремо були ортодокси. І що вони роблять? Вони приймають законодавство, що всі, незалежності від віри, від цього всі повинні йти, і дуже жорстко це будуть реалізовувати. Тобто ілюзії не відносно того, що там змінювати, чекати чогось, у нас немає вже часу. Нам треба проводити повну і справедливу мобілізацію. Більше чого не вистачає, підрозділи, які укомплектовані. Підрозділ не може бути боєздатний, якщо він укомплектований, особливо на лінії зіткнення, на двадцять-тридцять відсотків. Це по миру ще є такі показники. Тобто це заздалегідь ті, хто ще бореться і там сражається у нас, їх тримати в такому стані. А для того, щоб змінювати ситуацію, у нас є ресурси і є резерви, які ще не використовувати. Оце питання, тобто не про те, що ми не витримаємо довго, треба зосереджуватися, а на тому, що зараз і терміново треба робити, щоб покращити цю ситуацію, на мій погляд.
У США говорили про те, що майбутня угода не влаштує обидві сторони, не сподобається обом сторонам. Скажіть, будь ласка, в принципі, як ви вважаєте, ну от все це як сприймуть саме наші військові? Я вас як, як людину військову, яка працювала так в Генеральному штабі, от запитую, як ви вважаєте, як, ну, ідею перемир'я, зупинки ведення бойових дій?
Ну, по-різному, різні точки зору, на різних ділянках, але треба мати з повагою, сам військовий, довго і зараз підтримую всіляко, як можу. Але погляди з окопа є якби такого рівня, є погляди, скажімо, оперативного середнього рівня, є погляди стратегічні. І з окопа не завжди видно по стратегію і, і, і навпаки стратегія, тобто вище керівництво воєнно-політичне не завжди бачить очима солдата. Хоча весь час я виступаю за те, що якщо важко, не розуміємо, яким чином виходити з важкої ситуації, треба звернутися до саме цього солдата в окопі, який зараз і на собі все відбуває. Тому там є заклики, наприклад, Ну, і Радіо Свобода, я вчора з ними спілкувався, проводив ми ефір і аналізували мимохідь ці погляди солдатські, скажімо, що повернутися до кордонів дев'яносто першого року. От тільки так і ніяк інакше. Добре, гарно. Ви проти? Ні. І я за. І багато всіх за. Що далі? У нас немає ресурсу навіть повернути, ми обговорюємо це з вами зараз питання до кордонів двадцять другого року початку. Більше того, у нас нема сил для того, щоб реалізовувати, зупинити просування просто. І цей етап перший, який в цьому році, це попередній етап наступу широкомасштабного, про який ми теж з вами говорили. А попереду ще літній осінній, осінній, де вони зберуть ще більше сил. І як на це відповідати? Тому погляди можуть бути, з повагою до них відношусь, їх треба враховувати, але треба іще, це не непроста історія, знаю, що і служив в Генеральному штабі, оцінювати ситуацію стратегічно. Це робити дуже непросто, важко, з урахуванням стану не на якісь окремі ділянки. От вводили перемир'я і використали росіяни, де вони зосередились, де вони просувались, підготувались і все решта там як дають. Добре, а з нашого боку ми яким чином використали цей час? І питання у тому, що можна нічого не робити, а можна виходити, нам необхідно це зупинення ведення бойових дій для того, щоб переформатуватися і стати більш ефективним протистоянням цьому ворогу і готуватися до наступного етапу протистояння. І зараз це потрібно. І тому зосереджуватися, повторювати, як, як все погане, одне перемир'я, друге – це один підхід, а інший підхід – шукати можливості будь-які для того, щоб виходити на зупинення, як мінімум, спочатку ведення бойових дій. І тут я кажу, подивіться, яким чином це по більшості працювало в повітрі і на морі. Все ж. Хто там навіть по Києву чи по іншим містам в повітрі, є з чим порівнювати. І тому Україна пропонувала це більш простий варіант зупинити дії в повітрі, на морі, а потім переходити до більш складного на суходолі. Але американці всі себе такі центрові, генеральні і великі, не давайте все зразу. Захотіли зразу, отримали аж нічого. По-трампівськи. От. І е, тому ну, тут така от велика ще і тяжка робота. Ми бачимо, що зберуться там в Стамбулі, е, значить, ну, але ж з такими підходами малоперспективними, але все рівно треба використовувати, тому що це ще йде така глобальна гра, і ми там приймаємо участь, ми там центрові і головні, а навіть така велика Америка, але вона навколо нас, от, і цю важку роботу треба проводити.
Ігор Олександрович, якщо говорити про четвер, знову ж таки, про Стамбул, Володимир Зеленський каже, що результатом цієї зустрічі він очікує обмін полоненими та припинення вогню. Вже відомо, так писала про те, що якби Путін, ймовірніше за все, не прибуде і готується Ушаков та Лавров, скоріше за все, будуть представляти російську сторону. Ми говорили про те, що ми хочемо зустрічі з Путіним, Зеленський неодноразово це підкреслював. Якщо не буде зустрічі двох президентів, чи буде зустріч саме двох делегацій, чи можливо досягти ось саме такого результату, про який каже Зеленський, під час зустрічі саме делегацій без участі президентів?
Президенти не зустрінуться, значить, групи переговорні зустрінуться, вийдуть, можливо, і для нас навіть це важливо, якщо результатами буде хоч частковий обмін черговий полоненим, для нас це важливо, і, і за це треба боротися і проводити хоча б раді цього. А перемир'я, це, ну, перемир'я це таке, це узаконене зупинення ведення бойових дій зараз не відбудеться. Тобто, ну і треба подивитися десь там, як там реакція на санкції. Ну, повторюватися раз за разом, що Путін сприймає силу, а це собі якби теж всі це знають. Питання у тому, як реалізують. Хто займався серйозно управлінням, особливо стратегічного, а тим, тим більше глобального рівня, це між країнами різними, розуміє, що сказати не зробити, це значить дати слабину, яку ворог буде використовувати. І Путін це, як досвідчений царедворець, робить і для себе по-своєму успішно. Ми вже переговорили на самому початку, яким чином от цей час він використав е, в своїх інтересах. І я до того, що Трамп цього чи, ну, не можу сказати, що він не знає, вже вони підрозібралися, але він слабше від Путіна по характеру, по підходам, по багато чому, залежний від нього, і тому навіть не йде на те, що рішуче напрацьовує коаліція рішучих. А тут треба робити все рівно об'єктивні дію закони війни, вимушені будуть приймати ці санкції, але ж вони діють там через місяці, через скільки. А поки що Путін використає цей, цей час для того, щоб далі просуватися по нашій країні.
Так, а коаліція рішучих, наскільки вона рішуча? Тому що вони спочатку давали ультиматум, так, добу Путіну, потім до четверга сказали, потім сказали вже там до кінця тижня будуть чекати, а тоді вже будуть запроваджувати механізми. Так, і ви кажете, що це далека перспектива, так?
От Вони рішуче сформулювали е, вірні вимоги, але їх зруйнував Трамп. І це тепер боротьба, опять переконувати треба. Вони ж напрацювали, узгодили з Трампом, але він ненадійний е, компаньйон, е, там, колега, соратник в цій боротьбі.
Угу.
І, і на, таким чином наводить шкоду цьому процесу, але ну, в цьому йде відповідне закалювання європейських лідерів. Хоча треба мати на увазі, що у Макрона буде закінчуватися термін, він там лідерство має, а Шольц ще не набрав, і на самому початку йому підклали цю свиню, значить, з голосування показали, що можуть на нього впливати. От. Але у нього є характер сильніший, ніж у Трампа, на мій погляд. А, і він багато історичне, що знає. Ну, ми знаємо, що вони заходили десь близько з Меркель в політику молодими. Є світлина, до речі, поруч вони там коли діяли. І він побачив, і знаючи, хто і що, і яка це е, німкеня зі східної Німеччини, чим це буде обертатися, він в цьому участь не став приймати, дочекався цього часу, зайшов в керівництво і зараз буде реалізовувати більш жорстку політику по відносно до Російської Федерації. Але, опять-таки, заяви такі пролунали від Макрона і від Мерца по відношенню ультимативного порядку. Їх можна проводити і треба проводити, якщо буде реалізація. А якщо так, то Труп, Путін навіть не хоче це реагувати, тому що він вважає, що його рівень – це Сі і Трамп. А до Європи, Європу він взагалі не, не зважає, тому що дуже аморфна, розрізнення і потенціал там економічний є тільки в потенціалі. А якщо стосується переформатувати на забезпечення воєнного потенціалу, то вона слабкіша, ніж Російська Федерація перед війною і на зараз слабкіша, на жаль. Тому нам потрібні американці з урахуванням даже цього фактору Трампа, з якими потрібно працювати. Ну, такий непростий розклад для роботи.
А тобто, якщо резюмувати нашу розмову, то не треба українцям жити ілюзіями, що в четвер відбудеться а, зупинка вогню.
Відбудеться що?
Зупинка вогню, ну, ну, зупинка ведення бойових дій, припинення вогню досягнути.
Ні, ні, я не думаю, що це відбудеться. Відбудеться, але пізніше. Зараз, мабуть, ні. Ну, то Путін ображений, якась там, якийсь там Мерц, якого я там ставив з американцями на місце в самому початку, щось мені буде диктувати, чи Макрон, який чекав, коли я починав війну, І як, з яким я зупиняв переговори, тому що мені треба було йти грати в хокей. Ну що, Макрон телефонує, а, да, да, так, пан Мак, Еммануель, та чого вообще і про що? Я вже всі рішення приймав, і тому війна відбудеться, що ви там не телефонували, про що ви мене не просили. І це другорядно, а, а потрібне і пріоритетне для мене зараз я шайбу поганяю, оце роз, роз, м'яз свої напружую, по здоров'ю, по емоціям, мене там люблять, хоча я там спотикаюсь і падаю на ковриках в коньках із клюшкою, ну це таке, буває, з ким не буває, а все рівно я там великий і, і от такий, спільно зі своїм народом. Тут навожу порядок у вашій е, Європі. Десь воно.
Ігор Олександровичу, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми це в першу чергу робимо саме для вас. Друзі, закличу вас, підпишіться на нашу платформу, а також на авторський YouTube канал Ігоря Романенка. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Ігор Олександрович, буду вас чекати. Дякую.
Дякую, дякую за спільну роботу. Найкращого, Євгенія.